Жіноча хустка, вона ніби доля, сумна і весела, радісна і журлива, заквітчана дивоцвітом, квітучим барвінком надії. Ці хустки дісталися від мені у спадок від мами свекрухи, Пачес Ганни Микитівни. Кожна з цієї хустини має свою історію, але насамперед це пам'ять про дорогу нам людину. Дім свекрів зустрів мене теплом і затишком, немов рідну дитину. Вишите Ганною Микитівною поле життя і досі квітує на її рушниках, доріжках і подушках. А ці хустки вона пристаралась для нас. Їм уже майже півстоліття. Вони особливі і неповторні. Вони зігрівають і оберігають нашу сім'ю. А інколи мені здається, що там, на небі, мати свекруха радіє, радіє тим, що її онучки викутують її хустки на щедрівки і колядки, на Великдень, коли йдуть до церкви. І тішиться тим, що я викутую ось цю зелену, ніби весняний сад хустину, і виспівую у ній пісень у народному колективі. Чорна, червона, зелена, біла. Вони ніби наше життя, що переплітається перевеслом надії. У них журба і щастя, любов і розлука, але не відцвітають дивоквіти від прожитих літ. Дякую вам, мамо, за цей спадок.